Проїхав він небагато, всього-навсього шість тисяч вісімсот кілометрів. Уявіть собі стан нової машини. Автомобіль мав пошкодження по правій стороні. Це основне ушкодження і другорядне ушкодження по передній частині. У нас в автомобілі замінене, замінений бампер, замінене крило, замінена дверка і задня права дверка у нас фарбована. Автомобіль стоїть на новій літній гумі. Це у нас легкосплавні диски, гума Bridgestone, легкосплавні диски шістнадцятого розміру. Автомобіль високий кліренс має, передній привод. Це практично той же самий Ford Focus, тільки вищий. Для нашого регіону, для нашого з вами місця проживання це відмінний варіант, тому що автомобіль невеличкий, але високий. Це те, що треба. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, в грудні, навіть двадцять першого року, майже модельний ряд двадцять другий рік, автомобіль виїхав і ось вже продається у нас. Е, автомобіль також, е, в автомобілі були замінені запчастини по ходовій, там і рычаги, і передні стойки амортизаторів, і поволо-, поворотні кулаки з правої сторони, це все було замінено. Е, а так, що можу сказати? Лобове скло рідне, комплектація простенька, але, в принципі, для комфорту все є. Салон текстиль, світлий, дверні карти поєднуються у нас темний, світлий, текстильні також вставочки, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, датчик світла в нас є, мультикермо. По салону жодних зауважень нема, навіть пахне ще з салону, е, з якого виїхав автомобіль. Е, плюс автомобіль на автоматі, кондиціонер заправлений працює, система старт-стоп, розподіл гальмівних зусиль є, е, плюс отака магнітолка. Е, здавалося б, це у нас якийсь калькулятор, але в той же час на цей калькулятор у нас виводиться камера заднього огляду, е, між іншим, і по Bluetooth можна під'єднати свій телефон. Якщо не помиляюсь, тут навіть є, е, Apple CarPlay. Так? Е, досить висока посадка. Ззаду диванчики у нас також в повному порядку. Перейдемо до багажника. Цей автомобіль називають, е, міні-прадіком. Чого? З-за того, що <laughs> ляда у нас відкривається також на бік, але в Тойотах відкривається направо, тут відкривається наліво. Чого так придумали, не знаю, але досить цікаво. Е, є у нас додаткові килимочки, вони лежать в багажнику. І в цьому автомобілі у нас повний набор, е, ремкомплекта. Це у нас пінокомпресор і буксировочний крюк. По ціні цей автомобіль стає в продаж чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. В принципі, жодних зауважень нема. Стан нової машини, пробіг мізерний, шість тисяч кілометрів, ну майже сім тисяч кілометрів. Тож, друзі, якщо шукаєте собі щось повище і в бюджеті до п'ятнадцяти, а так, щоб посвіжей була і мінімальний пробіг, ось, будь ласка, прекрасний варіант Ford EcoSport.